Слова свобода давно ми забули, без слова полова брехня віддає, без слова і слово воює і правду псує. Колись ми поряд разом були, долали разом шлях і путь, про нього мріяли і знали, з його нам не звернуть. Шляхи дороги різні вийшли, але єднає нас одне, коли на небі сонце світить, воно для всіх одне. Повірити треба, що ми люди, а не істоти там якісь, бо від, від віку ми воюємо, забувши Божий заповіт. А там сказано дана упирі. Жертовно сталася війна, вона не перша в моєму житті, але тяжко говорити, що тільки моїх колег, журналістів, сто тридцять п'ять чоловік загинуло. Це саме більша втрата з часів Першої світової війни. Я так провів паралель з тисяча дев'ятсот п'ятим роком і по сьогоднішній день. Саме більше на цій війні, тому що вона дуже.